Під час обговорень озвучили нову формулу розрахунку обсягів пайової участі власників тимчасових споруд, де враховано загальну площу тимчасової споруди, середню базову вартість одного квадратного метра земельної ділянки та зональний коефіцієнт. Питання підприємців стосувались базової вартості одного квадратного метра землі. Під час обговорень озвучили розмір сто три гривні. Проте на сайті міської ради ця цифра значно вища і становить майже двісті п'ятдесят гривень.
Смотрю, что здесь написано одно, а там а говорят другое.
Ситуацію пояснив керівник комунального підприємства «Інспекція з благоустрою міста Житомира» Юрій Самборський.
Рішенням Житомирської міської ради від двадцять першого одинадцятого сьомого номер чотириста п'ятдесят шість введено в дію нові розміри плати за земельні ділянки в місті Житомир, які вступили в силу з першого нуль першого дві тисячі восьмого року. Отак. Ми основовувались на ці цифри. Зараз все буде дорожче. Поки ми, ми не, по, не про яке подорожчання не кажемо.
Позиція присутніх у залі підприємців щодо нових розмірів пайової участі в утриманні об'єкта благоустрою досить різна.
Ми по сервітуту платили менше. Можливо, треба трошки більше, але не настільки. Якусь серединку.
Посчитала, где-то в год получается, как говорит сейчас вот Самборский, получается три тысячи в год. То это не очень большая сумма денег. Если сейчас, потому что сначала пропечаталось двести пятьдесят гривен, а сейчас сто две. Это разная вещь.
Підприємці зазначають, що занепокоєні не вартістю пайової участі, а змінами архетипу тимчасової конструкції. За їх словами, щоб довести тимчасову споруду до нових вимог, необхідно витратити понад сто тисяч гривень. У визначений термін у новому проєкті це зробити просто неможливо.
Тут очень много вопросов, потому что вот из тут сидящих неизвестно, сколько вообще этих тимчасовых споруд останется в городе. При том, что все получали документы официальные, нормальные, со всеми разрешениями. И вот сейчас новой этой, благодаря этой новой схеме, их вообще почти не будет.
Також присутні висловили незадоволення щодо розподілу коштів для благоустрою.
Прежде всего нужно оформить,
Вони зазначають, що краще, аби ці гроші йшли напряму до бюджету міста. Усі зауваження та нарікання заносили до протоколу, аби оприлюднити на засіданні виконавчого комітету.
когда оформляется, не больно, ну и город.